Хаудою деньки були, пані та панове, Дімон на проводі. Сьогодні продовжуємо серію кулінарних шоу з моєї власної кухні. Сьогодні буду запікати м'ясо по-французьки. Почнемо, як завжди, із знайомства з інгредієнтами. Отже, що нам потрібно, щоб приготувати смачне м'ясо? Перш за все, саме м'ясо. Я беру свининку. Цибулька, помідорчик, часничок, сир твердий, можна любий, майонез, сіль, перець. Ну і спонсор гарного настрою сьогодні у нас коньячок. Тож почнемо. Зразу для храбрості, для гарного настрою п'ятдесят грам сострадання, як казала Вірка Сердючка. І лимончик. Лимончик. Ой, буде смачно. Так, що ми робимо для початку? М'ясо. Нам треба м'ясо нарізати. Ну, коротше, ми його будемо відбивати. Нарізати шматочками, отак, як ви робите, коли відбивні. От такими шматочками нам його треба нарізати. Беремо гострий ніж і нарізаємо. Так, м'ясо, як бачите, нарізане, готове. Тепер нам його треба відбити. Але перш ніж ми його почнемо відбивати, ми приготуємо часничок. Навіщо? Справа в тому, що коли ми будемо укладати м'ясо відбите вже в посудинку, я беру отаку глибоченьку посудинку, бачите, з кришечкою. От сюди я його буду укладати, уже відбите, шарами. І кожен шар потрібно буде перемазувати часничком, легенько так, плюс перець і сіль, солить і перчить. Тому для початку приготуємо часничок. Надавимо на нашу гламурну сиренєву часникодавку. Так, готово. Часничок подавлений. Тепер почнемо відбивати м'ясо і укладати шарами у нашу посудинку. Але м'ясо любить коньяк. Чи навпаки, коньяк любить м'ясо, да? Ну, ви в курсі. Ну, ваше здоров'я і довголіття. Отже, отже, давайте оце все поки приберемо, бо ми ж будемо гамселити тут м'ясо, щоб воно не стрибало в нас. Беремо м'ясо, ложимо. І ще один немаловажний момент. Якщо ви не хочете, щоб ваша дружина надавала вам по шиї за обризкану м'ясом кухню, перед тим, як відбивати м'ясо, накривайте його щільним поліетиленовим пакетиком.
Тоді м'ясо не летить скрізь по кухні. І сам чистий будеш. Опа! Перевернули. І ще трошки. Готово. І вкладаємо сюди шарами. Пам'ятайте, да? Шарами. Чи слоями, чи шарами, чи поверхами. Як вам буде, як вам буде зручніше, так і називайте. Запікати м'ясо ми будемо в духовочці при температурі сто вісімдесят градусів. Перший шар лежить. Тепер беремо часничок. Легенько так. Кить, кить, кить. Намазали чуть-чуть, багацько не треба. Часничку. Тепер підсолили на смак, на власний смак підсолюйте. Так. І поперчіть. Чорний перець мелений пойдет. Пойдет. Чи поедет, чи пойдет. Все, готово. Тепер другий слой так само. Так, другий слой готовий. Так же само сюди. Часничку чуть-чуть. Сіль, перчик. Все за смаком. Так, значить, це м'ясо. Готове, як бачите. Відбите, уложене шарами чи слоями у сковороду, о, в формочку в нашу. Перемазане часничком, посолене, поперчене. Тепер що ми робимо? Наверх цього м'яса нарізаємо цибульку півкільцями. Буде прекрасно. Розкладаємо по поверхні м'яса оцю цибульку. Ну, дивіться, цибульку кидать теж за смаком. Хто любить побільше цибульки, хто любить поменше цибульки. У кожного ж свої, правильно, смаки і потреби. І будемо нарізати помидор. Помидорчик, кстати, теж отак раз, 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 небагато. Тоненько нарізати. Але не забувайте вирізати оці срачки. Поняв? Цибульку нарізали, м'ясо зробили. Ну так это ж дело надо прилить. Это приличное дело нужно прилить.
Але, панове, з цим ділом не-не-не, не зловживайте. Так, помідорчик нарізаємо тоненько. Пам'ятаєте, да? Його теж багацько не потрібно. Навіщо? Не надо. О. Нам, може, половинки помідорчика і хватить. Да. Кстати, у мене вже настрій піднявся. Ой, хорошо. А ну, може, нам пів помідорчика і хватить, га? Може, й хватить, да. От. Так. Да. Достатньо. О, пів помідорчика. Вещь. Тепер, що нам надо? Сир. Ні, стоп. Не-не-не. Оце діло надо залить майонезиком. Заливаємо майонезиком. Так, достатньо. Хорошо. Тепер сир, його треба натерти. Отже, як бачите, сирок ми натерли, посипали зверху тертим сирком. Тепер накриваємо це кришечкою. Кришечкою накриваємо і чекаємо, поки духовочка розігріється до ста вісімдесяти градусів. Так, духовочка розігріта, ставимо. Оба. Десь годинка. Годинка десять, годинка двадцять, ну плюс-мінус. сто вісімдесят градусів. А поки м'яско у нас готується, я займусь картопелькою. Зварю пюрешку на гарнір. Так, в общем, м'ясце печеться. Все хорошо. Виглядає файно. Картопелька вариться. Все добренько. Спонсор опустошається. В общем, діло йде, контора пише. Картопелька зварилась, воно кинув масличка. Щас воно підтане, потовчу і буде порядочок. Масличко розтало. Починаємо товкти. Отакою товкачкою. Готове наше м'яско. Бачите, яке красивезне. Ось о. І отак це виглядає в готовому вигляді. О, я вам скажу, панове, який запах приятний. Це просто не передать. Марципан, а що ти влігся? Ходім м'ясо куштувати, га? О, диви, який вивернувся. Що ти будеш робити? Видно, не голодний, да?
Ну, отдыхай, отдыхай, котечка. Так, ну що, ріжемо наше смачнюще м'ясо. Ой, м'яско, м'яско. Воно як тортик. Гарненьке. Надо притримати. О, хорошо. О, ложимо тарілочку. О, панове. Часу де ще картопельки. О, ну що, панове, приступимо, будемо пробувати. Людмилка прийшла додому, мене навіть не лаяла. А чому? Тому що м'ясо з біса смачне і пахуче. І дозволила ще нам по п'ятдесят до м'язка.
Ну, звісно, така вечеря.
Бо вечеря їй дуже вона любить, це я це м'ясо готую вже не вперше. Ну, будемо пробувати.
За гарний вечір.
За гарний вечір.
М. М. Ох, і смачно ж це ж треба. Отак смачненько.
Панове, це дуже смачно.
Готуйте разом з нами.
З нами готуйте,
Заходьте до нас.
і ви не пошкодуєте. Вам сподобається.
М. М.
Але моя вам порада, слідуйте рецепту у відео.
М.
М. М. М. Пойдет. В общем, смачного. І вам, і нам. А ви бувайте мені здоровенькі.